Друзі, привіт! Вибрався нарешті на рибалку, а то більше вже тижня не був. Сьогодні на карасика тут таке болотце, попробуємо на поплавочку половити карасика. Ну, трошки тут незручно, на човнику вдвох, на маленькому. Ну, зараз я вам покажу, що до чого і як. Так, в общем, друзі, по щас, по прикормочці у мене, в общем, ось така прикормочка Flagman серії Pro, солодкий бисквіт. І додав точно таку ж півпачечки часник. Оце в нас така буде прикормка. Так, міста мало. Є у нас ще ось часник, ось карась, атрактант такий. Е, тобто пахне дуже часником, часниковим, теж від Flagman. Ось така прикормочка. Десь вона в мене тут ось під, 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 ось тут, бачите, під лавочкою. Черв'ячок, опариш, звичайна консервірована кукурузка. Ну і, і все. Ще там, можливо, будуть якісь оснасточки, ну то я покажу вам далі. Одна ось вудка, вже я одного карасика піймав, там от смика, ось у мене п'ятиметровочка, ось оця ось вудочка, Power Carp Bolo п'ятиметрова з кільцями. Це така потужненька, для, розроблена для бокового кивка, ну і для поплавочної ловлі. Друга вудка у мене тут ось така чотирьохметрова, простенька. Ну ось тут в таких латашках ми будемо ловити, пробувати. Уже почали ловити. Так що якось так. Ну що ж, пробуємо. Щось он клює, клює, дріб'язок. Ну одного карасика я вже спіймав. <laughs> Надіюсь, спіймаємо ще щось. О, е, а тут уже сидить ось. О, бачите, яка <laughs> пліточка піймалася. Перва точно. І друга так само. Раз. Два. А ну. О, диви. Супер, точно.
Оба.
Ось.
Е.
Бачиш,
О, е. Переїхали на старе місто і дядя Вова вже валонув карася. А ми їздили. Ну вітер тут. Що з утра нічого не будемо видумувати сюди, да? Тут же місто вже прикормлене.
Угу.
Завтра тихо буде. Диви. А дядя Вова тягає. Да.
Конечно, роз... вибирав же.
Диви, а Вовка он пірає, диви, що робить. Диви, який карася.
Не завідуй.
О, бач. Диви. От Вовка жук, диви. Тягає карасів і все. А я тільки дивлюсь. Та бля. О. Та нахер воно. О.
Де він? А що, зійшов?
Нема. Ага. <laughs> Мені сьогодні диви зуха на карасею. Ех.
Ну, приятно тянуть, да, Толь?
Те ж. Я ж їх ловив. Карася ловко, да. О. Бачу, бачу, бачу.
Ти цю ліву дальше закидай.
О, ти, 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 ти. Ну, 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 ну.
Ну.
О.
Ось підсак.
Ти вже зачепився. О, ти нажав. Опа, є. Да. Щас, щас його так. А. Ну. <laughs> О.
Щоб поводок тобі не обірвав.
Та ні, тут поводок нуль два, овнер. О, ось такі карасели, ось. А ну, Вовка, підсаку я вкину. Ну так, о.
І у мене вийшло трохи.
Два підряд.
Два підряд клюнуло. Один спіймався, а другий ні. Ну і то хорошо. Нормас. Такс. А ну-ка. Хлоп. Зараз перезакинути. п'ять минут ще видно. Та й хер з ним. Що тут? А, тут нема нічого. Знаєш, от теж. Щось не клює, а він тільки підійшов ще.
Каже, клює, так таку маленьку викинув.
Ти чую.
А у нас карась, карась.
Опа, а в нас карасики ось такі. Оце якраз отакий карась, що на жарюшку, бачите? О, а цей гачок за верхню губу чіпляє. І диви, як хорошо. Ну, треба оцей, більший. І це оці хороші овнер, диви, оці отакі фіолетові чи бірюзові.
Угу.
Гарні. Угу. Бачите, раз і на матрас. Щось непонятно. Видно ж.
Водить.
Ага, щось то вліво, то вправо. Видно щось. Я може і карась бути. Так, а де ж карасі гіганти кілограмові? Ага, прикормку треба додати цього, блін, води. А вже щось. А там щось. Щось клює. О, оце, оце, оце він. Ага, возьми йому. Та дивись ти. Ух ти, оце такий. О, ось. Цей гачок строго за верхню губу. Отой, що я був, за нижню чіпляю. Ну, гарний карась. А це за верхню. Ага. Дядя Вова. Ова. І, і єсть карасик. Все класично. На черв'ячка, на поплавочку, в латашках.
Ух ти гад. Вроді й повело хорошо, а нічого. Черв'ячка одного стирило. Ек, ладно. Цей разочок мимо, ну нічого. Не страшно. Аж ні трохи. Отак о. Ого, ого, ого. Ого. Це така гарна краснопірка прикормки кинув. Я думав карасик, чесно кажучи. А воно, бачите, ось яка краснопірка. Ну, краснопірка нам не потрібна. А клювала гарно. Та краснопір... Краснопірка гарно клює. Вона така риба різка. І як така грам двісті вагою, то цікаво ловить. Вона і клює різко, і пручається сильно. На смак вона, звісно, не ахті. Не, звичайно, їсти можна, ну, ну не бажано. <laughs> Блядь, сука, де ця бур'янина нахер? Якраз за, за, сп... за спину то. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. А водив медленно туди-сюди. Опа. Ого. Це класно, блін, за цей. Оцей гачок за верхню губу. Ого, дивись, які карасели. Зараз я, друзі, покажу вам гачок. Хорошо він січе карася. Ну, видно. Ось такий пінхук, якщо я правильно сказав. Овнер. Такий колір не голубий, а бірюза, щось таке. Ось такий, шостий номер. І класно, ставив я другі гачки, той за нижню губу, ну, карася вона слаба, рветься, а тут добре так засікає і далеченько, що Оцей, там ще в мене один стояв з тонкої проволоки, теж відпадають карасі, бо він тоненька проволока прорізає. А це якраз саме такий, величенький. Це ж шостий номер по... Це яка класифікація? Японська чи європейська? Тобто та класифікація, що чим менший номер, тим більший крючок. Тобто восьмий номер крючка менший від шостого. Бо різні рибаки по-різному. О, диви. І в дяді Вови є карасик. Ловкенький. Раз. Був, по крайній мірі. Ну, у нього гачок не такий, того і в нього був карасик. <laughs> А можливо, то хитрий карасик. Черв'яки щось похудли в мене. Довгі, а тоненькі, як ниточки. <laughs> А я ще уже зір не той з віком. І поки натягну його, а щоразу одівати окуляри теж якось ці від сонця знімай, ті надівай. Ну, скоро вже прийдеться і так. Що ловим, ловим потихеньку, не дуже, а потихеньку ловиться. Нема, нема, дивись, раз і є, раз і є, нема. То пліточка, то плоскирочка, то красноперка. Раз опять карасик. Нормально, класно, якраз те, що треба. О, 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 пові. Диви. Аж це, а це і досить швидко. Та дивись ти. <laughs> Не вспів витягти одного, вже є і, і другий. Бачите, дія прикормочка, ось такі гарні карасі, бачите, грам по двісті, не знаю, двісті п'ятдесят. Бува менші попадаються, бува більші. Диви, як цим гачком зачіпається, що не відчепиш.
Оце і так карась не дуже, по-різному клює. Буває, схватив і попер, як торпеда. Бува, дип-дип, то вліво трошки проведе, то вправо, то підніме поплавець. Ну, то таке, раз клює, то тягнем. А там уже що там висить, воно покаже. <laughs> Ну що ж, друзі, ось така рибалочка вечірня. Сильний вітер був, переїжджали туди-сюди, туди-сюди. Ну, в кінці у мене не дуже, а напарник трошки карасиків на сковорідку поймав. Ну, нормально. Це у нас буде перша серія вечірня рибалка, а завтра буде друга серія. Так що якось так. Ну, а ви не забувайтеся задонатить на комплектуючі до F P V дрони. Всігда кожен, кожен раз говорив і говорю, що до мене звернулися <coughs> бійці З С У, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували майстерні по збору F P V дронів. Так що треба допомогти, задонатити. Куди задонатити, буде в кінці в описі під відео. Там банка, монобанка і карточка, кому як зручніше.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нам організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих F P V-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія Рибачу як умію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ну, а сьогоднішнє відео я закінчую. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Надіюся, завтра зранку буде краще. Це відео ви побачите трошки згодом. На цьому все. Пока через одну добу. Слава Україні!